Вітаю, шановне панство! Відео порада від реабілітолога. Енергія. Де взяти енергію і що це таке? Я не буду довго розказувати, тому що завжди стараюся робити короткі відео, щоб хоча б людям натякнути на ту чи іншу проблему, або розкрити цю проблему, або люди могли самі почитати. Зараз же вік інтернету, штучного інтелекту, ви можете почитати. Але не завжди у цьому штучному інтелекту вік і в, у періоді у цьому новітніх технологій скрізь є для вас позитивна порада. І так, енергія. Медицина особливо не лікує енергію і не каже, і не говорить про те, що треба вам там десь відновлюватися, ставати здоровішим, у вас мало енергії або є ліки від енергії. Але е, я думаю, що кожен із вас, хто, хто зараз дивиться моє відео, е, пам'ятає про те, що коли ви, буває, встаєте ранком, вам здається, що ви наче всю ніч працювали. Чому це відбувається? Відбувається це за того, що ваші м'язи десь в якомусь місці спазмовані. Особливо це нижні кінцівки. Вони не розслабились, вони залишились у спазматичному такому стані. Відповідно, кровообіг там не, не відновлений в сто відсотків. Там є кровообіг, не можна сказати, що там нема геть. Але до клітин не доходять в тому обсязі поживні речовини, так говорячи, або кисень. Тому ви встаєте, ваші м'язи як були спазмовані, і тому ви кажете, як розходився, мені стає легше, особливо це старші люди говорять. Тому треба завжди все життя робити вправи на розтягнення м'язів. Тобто, якщо у вас шия, ви отак положите руку і, е, на голову і розтягуєте, наприклад, бокові, або якщо, наприклад, у вас болить суглоб, ви піднімаєте руку і тримаєте її так під сорок п'ять градусів, відводячи назад для того, щоб м'язи трошки потягнулися, тримаючи від одної до двох хвилин. І так можна на кожну частину тіла робити е, такі вправи на розтягування м'язів. Називаються статичні вправи, ви їх можете теж подивитися на любу частину, на нижні кінцівки, на шийний відділ, навіть на як розслабити живіт. Все це є в інтернеті, ви можете подивитися, але основна причина, що в нас немає енергії і ми не можемо ранком відчувати себе нормально, це наші спазмовані м'язи. Так що розтягуйте їх е, статичними вправами і буде вам е, позитив в житті. Ви зможете енергетично себе відчувати краще, відповідно, ви будете робити різні вправи, різні дії в вашому житті і реалізовувати свої плани. Яка ще є причина, що у нас немає енергії, ви скажете, з віком? З віком у нас стають забиті м'язи. Називаються спазмовані м'язи, тому їх треба розтягувати, і це треба робити. Якщо ви Ви ж бували, бачили людину, яка зігнулася в старості літ і більше не розігнулася. Вона так і ходить зігнутою дугою, тому що в неї наскільки спазмувались м'язи, вони її зігнули і розігнутися вона не може. Вона може капатися, пити таблетки, там, капати ліки якісь, але вона так і не розігнеться, тому що основна, основна проблема – це спазмовані м'язи, і треба цей м'яз просто розтягнути. Треба просто піти до реабілітолога і спитати, який м'яз треба розтягнути, щоб я випрямився і щоб я це робив. І ці вправи треба потім робити два рази в неділю, всього-навсього, виділяючи собі від трьох до п'яти хвилин в день. Всього-навсього. Якщо ви будете постійно два рази в неділю три розтягувати той чи інший м'яз, то е, у вас покращиться е, стан вашого здоров'я, тобто у вас буде енергія. Енергія буває, відповідно, е, ми втрачаємо енергію е, під, е, під час фізичної праці, але під час і спілкування. Е, ну, можливо, сама медицина це не розглядає, що людина людину може впливати і забирати якусь енергію, да, є таке. Але між людьми буває таке, називається, як порушення вашої волі. Тобто одна людина порушує вашу волю, вона може вас заставляти робити те, що ви не хочете. І тут ем, і ви можете втрачати енергію сильно, тому що ви робите не те, що вам подобається, із великою таким ненавистю. І та людина, яка вас заставила, тобто порушила вашу волю, теж може втрачати енергію. І тому, коли людина, наприклад, і ще таке, якщо люди визивають вас на конфлікт, то дивіться, коли ви теж починаєте вставати в конфлікт, ви втрачаєте енергію. А там, можливо, людина е, відпочиває себе краще, тому що ви свою енергію витратили. Це, можливо, в медицині, в реабілітації таке не будуть говорити, але в психології є таке, коли вас визивають на конфлікт, ви не емоційно не взриваєтесь, а ви починаєте запитання задавати. А що ви хотіли? А чому ви так зі мною розмовляєте? А чому ви мене образили? А що з вами не так? А ще є таке похвалить людину. Наприклад, людина каже, ой, у тебе такий гарний, наприклад, е, якщо це жінка там сережки, а мужчині сказати, ой, у вас такий, у вас така е, гарна, наприклад, там рубашка чи якась е, краватка у вас там щось, ну, щось таке похвалити. І людина е, відійде від своїх емоційних станів і не почне вас особливо принижувати або кричати. Спостерігайте за цим світом, наблюдайте за своїм організмом, задава... залишайте питання, які б ви хотіли, щоб я розказала з точки зору реабілітації. І Щось хотіла ще сказати, <laughs> і мене від, думка моя десь полетіла, але все ж таки наблюдайте за своїм організмом. Я не знаю, чи треба бути ввічливими, але старайтеся не зриватися, тому що особливо, коли ви йдете в великі колективи або у ці скупчення людей, обов'язково хтось вас може вивести на емоції. А це може бути втрата вашої життєвої енергії, і вам треба буде якийсь певний період, щоб цю енергію повернути собі, тобто відновитися. Бажаю гарної закінчення зими. І нехай весна вас зустрічає з позитивними новинами.